Хто головний ворог Сполучених Штатів Америки? Іран? Китай? Зелені M&M's на високих підборах, які знецінюють американських жінок? Ну, якщо послухати деяких американців, то, здається, головна проблема – це погані ненажерливі українці, щасливчики, які купаються в розкоші під час російської агресії.
President of Ukraine arrived at the White House dressed like the manager of a strip club and started to demand money.
Президент Зеленський приїхав в Білий дім, одягнений як менеджер стріп-клубу, і почав вимагати гроші.
Amazingly, no one threw him out. Instead, they did whatever he wanted.
Дивовижно, чому ніхто не викинув його на двір?
Це наш старий знайомий ведучий американського телеканалу Fox News, а також улюблений американець на російському телебаченні Такер Карлсон. Про нього ми вже робили окреме відео. Такер чомусь ненавидить Україну. І хоча Карлсон громадянин США, який працює у США для громадян США, у його заявах чутно характерний московський акцент.
Чому мене має хвилювати, що відбувається у конфлікті між Україною та Росією? Я серйозно, чому це мене хвилює? А чому б мені не вболівати за Росію? Чим я і займаюсь?
Але Карлсон, хоч і впливовий медійний прихильник Владіміра Путіна та капітуляції України, все ж таки він не влада Сполучених Штатів і не він ухвалює рішення про підтримку України у війні проти Росії.
12,9 мільярдів доларів у цьому законопроекті на підтримку української економіки, 300 мільйонів на українське сільське господарство, ще 300 мільйонів на українських прикордонників.
$12.9 billion in this bill to prop up the Ukrainian economy. 300 million for Ukrainian agriculture, another 300 million for Ukrainian border patrol. And in the same bill, we are tying the hands of our own border patrol.
Україна отримує економічний розвиток, сільське господарство, прикордонний патруль, а ми отримуємо мандати расової рівності.
So Ukraine gets economic development, agriculture, border patrol, and we get racial equity mandates.
Це конгресмен-республіканець Matt Gaetz. Він з Флориди, і він вважає, що в Україні зростає економіка, розвивається агропромисловий комплекс, і все це відбувається, мабуть, десь під Соледаром чи Бахмутом, де зеки з ПВК Вагнера насправді просто штурмують відділи кадрів, щоб влаштуватись на роботу. Можна було б звозити туди містера Гейтса, подивитись на цей фантастичний розвиток. Російські 120-ті міни, касети Града та черга з бурятського Калашнікова. Може б це допомогло б Мету усвідомити глибину своєї правоти. Звісно, ви в курсі, що поки мільйон українців бере участь в бойових діях, а близько 5 мільйонів українців евакуювались і перебувають в статусі біженців за межами країни, Україна не розвивається, а виживає. І республіканець Мет Гейтс теж в курсі, але йому байдуже, бо просто подобається робити вигляд, що він патріот Сполучених Штатів ціною життів мільйонів українців, яким США гарантували безпеку та підтримку.
I will not vote for one more dollar to Ukraine.
Я більше не проголосую за жоден додатковий долар для України.
I will not vote for one more piece of materiel to Ukraine.
Я не буду голосувати за ще хоч один шматок допомоги для України.
We are far too
Гейтс атакує Україну не тільки в ефірах телеканалів. Він навіть подав резолюцію в Конгрес, закликаючи зупинити всю військову і фінансову допомогу Україні та змусити Україну терміново підписати мирні угоди з Росією. Так, з Росією. Пам'ятаєте таку країну поруч, яка настільки бажає миру, що не може стримувати свої мирні балістичні Удари по українських дитячих садочках.
Містер Гейтс подає наступну резолюцію. Висловлюючи думку Палати представників, Сполучені Штати повинні припинити свою військову та фінансову допомогу Україні і закликає всіх учасників бойових дій досягти мирної угоди.
Хоча насправді Matt Gaetz в Штатах більш відомий не критикою підтримки України, а секс-скандалом, коли його звинувачували у платі за сексуальні стосунки з 17-річною дівчиною. Так вже заведено, що коли хтось працює на користь Росії, то обов'язково має фігурувати в контексті сексу з неповнолітніми. Попри подібні заяви членів американського конгресу, важливо чітко сказати: Сполучені Штати Америки підтримують Україну під час російської війни, і ця підтримка безпрецедентна. Переважна більшість і демократів, і республіканців роблять неймовірно багато, щоб ця підтримка була якісною та об'ємною, щоб росіяни зазнавали величезних втрат і відступали. Ми, українці, безмежно вдячні за цю допомогу, бо це дозволяє нам жити і вірити в перемогу над злом. Україна стоїть і продовжує боротись. Водночас деякі відомі американці, в тому числі політики, просто прийняли сторону ворога і обрали цю сторону задовго до початку повномасштабної війни Росії проти України. Хто ж ці американці? Але перед тим, як ми продовжимо, маєте знати, що відео на цю тему ми також зробили англійською, і воно доступне на нашому англомовному YouTube-каналі. Посилання буде під відео. Можете розповсюджувати і підписуватись. Будемо раді всіх бачити.
Поки ми надсилаємо Україні 60 мільярдів доларів, Зеленський робить фотозйомки для журналу Vogue, каже конгресвумен-республіканка Lauren Boebert.
Lauren Boebert – ще один яскравий приклад роботи проти України. І ні, Боберт не каже, що Україна якась погана країна, чи що українці не страждають, чи що Росія не розпочала війну. Вона атакує допомогу Україні, бо це зручно, щоб збирати лайки в Твіттері та перегляди на Ютубі.
I will not support sending additional money to this war.
Я не буду підтримувати надсилання додаткових грошей на цю війну.
President Zelensky is working to protect his country's border and his people.
Президент Зеленський працює, щоб захистити свою країну, свій кордон і свій народ.
I get it.
Це я розумію.
I really just wish our commander in chief would do the same right here at home and secure our southern border and protect our people.
Я просто хотіла би, щоб головнокомандувач США зробив те саме тут, у себе вдома, захистив наш південний кордон і захистив наших людей.
Конгресвумен Боберт переживає про захист південних кордонів, але не каже своїм прихильникам, що американська військова допомога – це здебільшого давно витрачені долари на важке озброєння, яким зараз Сполучені Штати не користуються. Президент Байден не буде стріляти по мексиканцях з хаймарсів та джавелінів. Це нонсенс, який існує лише в вологих мріях Дональда Трампа. Що Боберт насправді каже, так це те, що вона представляє маргінальну меншість радикальних республіканців, які хочуть домінувати в партії, але їм цього не дають через їхню очевидну поплавленість. Тому доводиться шукати шокуючі популістичні підходи до аудиторії, щоб завойовувати увагу. Боберт та компанія готові тиснути на політичних конкурентів ціною затримки допомоги Україні.
Так, Україні важко, але просто подумайте, як важко маргінальним радикалам без влади у республіканській партії.
Зеленский слетал за океан поклянчить деньги. В свитере и штанах грузчика он заявился в Конгресс.
Пара смельчаков в зале нашлась. Не стерли ладони конгрессмены Гаец и Боеберт. Они не вскакивали, а демонстративно сидели. В Вашингтоне чувствуется усталость от безразмерной помощи Украине.
А ось справжня зірка антиукраїнської коаліції радикальних маргіналів Марджорі Тейлор Грін.
У мене серйозна проблема з мільярдами і мільярдами, і ми говоримо про десятки, десятки мільярдів важко зароблених американцями податкових доларів США, які витрачаються на кордон іншої країни для проксі війни з Росією, ядерною Росією.
Проксі війна проти Росії, зрозуміли? Приблизно так само кажуть на російському телебаченні, де відмовляються визнавати напад на Україну. І кажуть, що це США напали на Росію, і в Путіна просто не було виходу. Тож він був змушений бомбити пологовий будинок в Маріуполі та дитячий майданчик у центрі Києва.
It's now a video.
Це відео, на якому республіканка Марджорі Тейлор Грін виходить на сцену на запрошення Ніка Фуентеса на його політичній конференції в Орландо.
Georgia Republican Representative Marjorie Taylor Greene, welcomed by Nick Fuentes at his America First Political Action Conference in Orlando this past Friday.
Фуентес після цього звернувся до натовпу.
Just after Fuentes rallied the crowd.
Can we give a round of applause for Russia?
Чи можемо ми поплескати Росії?
Yes. Absolutely, absolutely.
Після цього на сцену піднялася вже
Greene then told the crowd she has empathy for them.
Because you know what it's like to be canceled.
сама Тейлор Грін. Хочете контекст? Це зібрання божевільних нацистів наступного дня після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нік Фуентес – це політичний блогер типу Шарія, а ще абсолютно поплавлений сексист, антисеміт та нацист. Він заперечував Голокост, публічно підтримує Росію, а республіканка Марджорі Тейлор Грін виступає на його зібранні, і в неї навіть не сіпається око. Після цього лідери республіканців почали критикувати Тейлор Грін за цей виступ. Вона дала коментар, що не знала, де виступала, тому що поробиш, живе собі далі та продовжує атакувати Україну, намагаючись зупинити підтримку з боку Сполучених Штатів. Радикал Фуентес теж спокійно собі живе і, наприклад, говорить таке.
We continue to support Tsar Putin in the war effort.
Ми продовжуємо підтримувати зусилля царя Путіна.
Can we get an 07 in chat? We want to just keep in mind, we want to keep our brave soldiers in the white, blue, and red in our prayers and in our thoughts as they continue to liberate Ukraine from the great Satan and from the evil empire in the world, which is the United States.
Молимось за хоробрих російських солдат, які борються за звільнення України від великого сатани та від імперії зла у світі, якою є Сполучені Штати.
Класний чувак, правда? Саме з ним же після подібних заяв влаштував обід Дональд Трамп у своїй особистій резиденції разом з ще одним поплавленим – Кан'є Вестом. Після цього у лідерів республіканської партії почала відпадати срака, і вони чи не вперше публічно розкритикували особисто Дональда Трампа. Що ж сам Трамп?
Він каже, що зупинив би війну з Путіним за один день. Дуже просто, не даючи Україні зброю. Бо якщо давати Україні танки, то почнеться ядерна війна.
Спочатку танки, потім ядерна зброя. Зупиніть божевільну війну зараз! Так просто це зробити.
Дональд Трамп дуже хоче повернутись до влади, і йому теж зручно критикувати допомогу Україні, бо помирає на війні проти Росії не він і не його діти, а лише якісь далекі українці і далекі українські діти. Тому можна робити вигляд, що війну зупинити дуже легко. Вранці треба припинити допомагати Україні, вдень визнати Трампа президентом, ввечері він поговорить з Путіним і вже вночі все зупиниться, ну як в казці.
I believe I could settle that thing in 24 hours.
Я вірю, що зможу вирішити це все за 24 години.
I think I could. I really do. I really do.
Я справді так думаю. Продовжуючи вливати гроші в Україну, це все лише затягує.
And continuing to pour money in is delaying everything.
Це дуже затримує врегулювання.
It's delaying a lot of settlement.
Але насправді ніяких казкових простих 24 годин на вирішення проблеми війни, яку Росія готувала десятиріччями, не існує. Якщо вранці припинити допомагати Україні, вже ввечері Росія почне вбивати українців з новою силою. Число жертв тільки зросте. А після українців Росія перейде на молдован, литовців, естонців, латвійців та поляків. І ми це знаємо. Та й Дональд Трамп насправді теж це знає. Також він знає, що ніхто не зробить його президентом в обід, щоб під час вечері він поговорив з Путіним. Але так це не працює, і тому дуже легко годувати фанбазу банальною брехнею, але при цьому завдавати реальної шкоди підтримці України серед населення Сполучених Штатів. Виникає питання, чи всі ці люди люблять Росію та зневажають Україну безкоштовно? Вони просто люблять голий торс Путіна, чи все ж таки голі російські нафтові гроші? Ми не знаємо, чи брав Трамп гроші в росіян, чи робила це Марджорі Тейлор Грін чи Мет Гейтс. Але тепер ми знаємо, що це робив ще один республіканський конгресмен-радикал Джордж Сантос.
Конгресмен Джордж Сантос пов'язаний із впливовим російським олігархом. Двоюрідний брат російського олігарха переказував готівку політику з Нью-Йорка.
І, звичайно, так співпало, що Джордж Сантос критикував Україну і виправдовував Путіна.
Подивіться, якби українці дійсно так ненавиділи Росію, східний кордон України не вітав би росіян на своїй землі. Вони почуваються більше росіянами, ніж українцями. І Україна не така вже й велика демократія. Це тоталітарний режим.
І поки ви дивитеся у вікно, намагаючись віднайти там ознаки тоталітарного режиму, ми ще раз хочемо вас заспокоїти. Кількість ворогів України і прихильників Росії в американській владі незначна. Та навіть незначна кількість – це неприємно, і їх діяльність все одно заважає і б'є по нашій країні. Але правда все одно сильніша за купку божевільних русофілів, яких соромляться і демократи, і республіканці. Ще раз нагадуємо, що це відео є англійською, і ви можете підписатись на наш англійський YouTube канал просто зараз.
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно постачати високоточний контент.
Завдяки вам ми можемо робити не тільки звичні студійні відео, а й репортажі з фронту.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є Patreon, PayPal і навіть зручна монобанка.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Чи кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!